Вітаю! Тема нашого уроку сьогодні різноманітність риб. Спочатку ознайомимося з характерними ознаками хрящових риб. Хрящові риби поширені переважно в морях. Скелет утворений з хрящової тканини, звідки походить їхня назва. З боків вакул або знизу голови ускатів помітно 5-7 парних зябрових щелин. Плавального міхура немає. Шкіра зазвичай укрита лусками, що нагадують маленькі зубчики. Їхня основа утворена з тієї самої речовини, що й зуби людини. У хижих акул зуби періодично замінюються. Хрящові риби роздільно статеві тварини. Самка відкладає ікринки, вкриті щільними оболонками, тому їх називають яйцями. З них виходять молоді риби, що загалом нагадують дорослі особини тобто розвиток прямий. Деякі види народжують уже молодих особин. Найпоширеніші хрещові риби це акули та скати. Акули мають переважно оптічну форму тіла. Передня частина голови видовжена, рот у формі півмісяця, оточений великою кількістю зубів. Основний орган руху хвостовий плавець, що має вигляд півмісяця. Більшість акул це активні хижаки. Лише деякі види, наприклад, китова акула, живляться дрібними організмами. У прибережних водах Чорного моря поширений катран звичайний або морський собака. Цей вид сягає трохи більше як один метр завдовжки, живиться рибою, молюсками, ракоподібними та не становить небезпеки для людини. Тіло скатів сплющене зверху вниз. Плавають скати, хвилеподібно рухаючи широкими грудними плавцями. Більшість з них веде придонний спосіб життя. Вони лежать на морському дні, чатуючи на здобич або закопуються в пісок. У прибережній смузі Чорного та Азовського морів мешкають морська лисиця рая колюча, та морський кіт хвостокол звичайний. Самки морських лисиць сягають до 125 сантиметрів завширшки. Розглянемо ознаки притаманні кістковим рибам. У скелеті цих тварин присутня кісткова тканина. Зябра прикривають зяброві кришки. Більшість кісткових риб мають плавальний міхур. Самки кісткових риб зазвичай відкладають вкриті драглистою оболонкою ікринки у воду або на підводні предмети, а самці їх запліднюють сім'яною рідиною. Деяким представникам притаманне народження личинок і навіть мальків, як от акваріумні рибки губі. Для розвитку зародка в його тілі міститься запас поживних речовин жовток. Розвиток у більшості кісткових риб непрямий. До кісткових риб належать променепері та лопатепері. У променеперих тонкі плавці мають скелет з кісткових променів, між якими розташовані тонкі згортки шкіри. Завдяки такій будові плавці можуть легко змінювати свою форму. До променеперих належить багато груп риб, що мають промислове значення. Оситроподібні, коропоподібні, оселецеподібні тощо. Скелет оситроподібних переважно хрящовий, Хорда зберігається протягом усього життя. Передня частина голови видовжена. Ротовий отвір має вигляд поперечної щілини. Зуби у дорослих риб відсутні. Подібно до хрящових риб хвостовий плавець осетроподібних у вигляді півмісяця. Уздовж тіла п'ятьма рядами проходять великі кісткові щитки. Крім того, шкіра вкрита багатьма дрібними лусочками. У морях і річках нашої країни мешкають білуга звичайна, осетри Руський та Атлантичний стерлять, севрюга. Більшість із цих видів занесено до Червоної книги України. Оситроподібні мають велике промислове значення. Дуже цінують їхнє м'ясо та ікру, яку через її забарвлення називають чорною. Людина штучно розводить деякі види оситроподібних. Зокрема, створено гібрид білуги та стерляді бістер, який швидко росте і має високі харчові якості. Серед корупоподібних є хижаки, наприклад, жерех та рослиноїдні види, як от то столобик білий, короб звичайний, карась сріблястий. У прісних водоймах України мешкає короб звичайний. Окремі його особини можуть сягати до 48 кг при довжині тіла до 1 метра. Відомим об'єктом промислу та спортивної рибалки є карась сріблястий. Ця риба вражає своєю невибагливістю до умов існування. Карась сріблястий може жити за значного дефіциту кисню переносити нетривале пересихання або промерзання, закопуючись у мол. Оселедця подібні риби дрібних і середніх розмірів. Їхнє оптичне тіло, за винятком голови вкрите дрібною лускою, що надає йому сріблястого кольору. В Україні в Чорному морі поширений Чорноморський оселедець, анчоус європейський, якого називають хамсою, та інші промислові види оселедцеподібних. Лососеподібних подібних можна розпізнати за наявністю на спинному боці тіла особливого жирового плавця, що позбавлений променів. Більшість видів лососеподібних подібних мешкає в морях, однак для розмноження заходить у річки. В Україні мешкає харіус європейських у басейнах Дунаю та Дністра. Дунайський і чорноморський лососі занесені до Червоної Книги України. Форель райдужна віддає перевагу прохолодній воді, тому мешкає в гірських річках. Її штучно розводять у рибних господарствах закарпаття та карпат. Цікаво, що лососаподібник часто називають червоною рибою, оскільки їхнє високоякісне м'ясо має червонувате забарвлення. Дуже цінується у всьому світі і ікра цих риб, яка теж має червоне забарвлення. Окунеподібні подібні переважно хижаки. Характерною їхньою ознакою є жорсткі промені плавців. Багато видів мають промислове значення. У Чорному морі добувають скумбрю атлантичну, зрідка цей вид заходить і в Азовське море, та Ставриду Середземноморську. У прісних водоймах України поширені окунь річковий та судак звичайний, а також інші види цих риб. У парних плавцях лопатеперих риб Є м'ясисті лопаті з добре розвиненою мускулатурою. Упродовж життя цих риб зберігається хорда. До цієї групи належать целакантоподібні, раніше їх називали кистеперами, це латимерія. Це єдиний сучасний вид лопатеперих риб. Та дводишні, наприклад, протоптер чи рогозуб. Час підбивати підсумки уроку. Залежно від особливостей будови скелета, наявності чи відсутності у його складі кісткової тканини, риб поділяють на дві групи хрящові та кісткові. До хрящових риб належать акули та скати. Відомі дві великі групи кісткових риб, які відрізняються особливостями будови плавців. Променепері це остроподібні, коропоподібні це подібні, сомо подібні, лососа подібні, оку подібні тощо. Та тепері – це кистепері та дводишні. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!